Привіт усім, друзі! Хочу поділитись з вами рецептом пляцка, який у моїй сім'ї дуже полюбляють. Хто любить пляцки з безе, дуже раджу спробувати. Наполегливо рекомендую нарізати цей пляцок одразу з холодильника. А от їсти вже після того, як він постоїть при кімнатній температурі. Потрібно збити яєчні жовтки з одним яйцем до пишності і тільки потім всипаю цукор та знову збиваю ще хвилини 3. У сметані погасити соду та додати у яєчну суміш. Змішати. Друзі, чесно, я так рада, що ви мене підтримуєте. А ще найбільше, що мені подобається, що ви підтримуєте україномовний контент. Я вам безмежно, безмежно вдячна. Тут у мене борошно, какао та розпушувач. Просію у два етапи та перемішую. Виходить таке густеньке, але пишне тісто. Розділяю тісто на дві частини та випікаю у розігрітій духовці до 180 градусів приблизно хвилин 30. Яєчні білки збити до пишної піни. І тільки потім всипаю в два прийоми цукор. Добряче збиваю ще 5 хвилин до густої пишної маси. Розподіляю на трьох вафлях та випікаю при температурі 150 градусів, щоб зверху трішки зарум'янилось. Щоб зарум'янилось та, звісно, щоб підсушилось. Крем. М'яке вершкове масло збиваю до пишності. Додаю варену згущенку. Також вирішила додати каву та цедру лимона. Збиваю. Збираємо пляцок. На перший шоколадний корж кладу крем. Потім чередую вафлі з кремом. І після останньої частини крему кладу останній шоколадний корж.
Друзі, якщо моє відео було для вас корисним та вам сподобався мій відеорецепт, обов'язково підпишіться, хто ще не підписаний. Залиште коментар, чи сподобався вам відеорецепт. Поставте сердечко, поставте лайк та не забудьте підписатися. Добре притискаємо та кладу у холодильник на ніч. Декоруємо, звісно, за бажанням та смакуємо з чаєм. Смачнезно добрий пляцок. І як завжди я вам бажаю, готуйте та смакуйте, та радуйте своїх близьким смачним домашнім смаколиком.